Ми зараз знаходимося в найпростішому укритті нашого закладу, який завдяки співпраці Запорізької міської ради, Департаменту освіти і науки і ЮНІСЕФ було відремонтовано минулого року і створено умови для здійснення освітнього процесу. Було проведено інтернет і один із найважливіших таких моментів – встановлено припливну витяжну систему, яка дозволяє тривалий час перебувати дітям в даному приміщенні. На території укриття може знаходитися одночасно до 350 осіб. На жаль, ми не можемо одночасно виводити всю школу. Тому пропонується робота на майбутнє по змінах і по тижнях. Для цього було створені локації для початкової школи, локації для середньої школи, локація, яка швидко трансформується із конференц-зала в освітню аудиторію або просто в простір психоемоційного розвантаження, і створено умови для того, щоб можна було долучатися дітям онлайн.